У місті Корсунь-Шевченківськ є газета «Надросся», яку колектив редакції якої очолює заслужений журналіст України Людмила Моренко. І ось недавно 15 осіб, невідомо хто це був, вдерлися в приміщення редакції, зажадали зняття публікації народного депутата із номера, який вже був підготовлений до друку. І наказали ставити ті матеріали, які вони запропонують. <clears throat> Людмила Моренко, звичайно, сприйняла це із болем, тому що ця газета має найбільший тираж серед районних газет, понад 6 тисяч, користується повагою серед передплатників. Виходячи з цього, секретаріат Черкаської обласної організації Національної спілки журналістів терміново скликав розширене засідання секретаріату. На цьому засіданні було прийнято звернення до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, до місцевих органів влади, в тому числі до обласної ради, до районних рад, із проханням запровадити мораторій на безпідставне звільнення і втручання головних редакторів і втручання у виробничий процес виходу газет. Одночасно ми пропонуємо створити компетентні комісії для розгляду цих питань, до складу яких увійшли б депутати, представники громадських організацій і члени правління обласної організації Національної спілки журналістів, які б на професійному рівні вирішили б ці проблеми, якщо вони виникають.